У нас зараз іде дощик і ось така двійна веселка. Прямо за нашим вулицею. І так тихий, спокійний дощик. Ось така краса. Така яскрава. У нас дуже-дуже часто бувають веселки. Двойні отакі. Ну, двойну єлі видно, а от першу дуже гарно видно. Кажуть, тут, кажуть, якщо знайти початок веселки, то там е, гномики зарили горщик із золотими монетами, копійками. Може і правда, але поки що <laughs> ніколи не вдалося знайти початок веселки. Це просто переломлюються сонячні промені в хмаринках з дощом. І виходять ось такі веселки. Гарно. Зараз майже вісім часов вечора. Сьогодні двадцять перше червня. Це найдлинніший день. Сольстіс тут називається. Ну, не знаю, як по-українськи буде, а це солстіс, це найвище сонцестояння. Найдлинніший день сьогодні. Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну, як вам наші веселки? Давно вже не було такого, щоб тихенький дощик був з сонечком і ось такі е, веселки. Ну, а сьогодні ми з вами будемо саджати орхідеї від Екваженейри. Сьогодні в нас буде посадка двох анголуа. Я вам бистренько показувала розпаковку, тому що <laughs> якраз дощ набігав, тому так швидко дуже я їх вам не показувала. Вибачте, в нас субота, всі там щось косять, підрізають, ну, в общем, на вулиці. Ось такі дві анголуа. Одна ось так називається, я також ставлю фото, щоб ви не шукали. А інша, так, давайте, зараз витягну. Ось так вона називається, Ебернеу. Анголуа Тонгенета.
Вона більша. І подивимося, я вчора їм розмотала, щоб вони трошки просохли, бо так, ну, це мій перший е, з ними, е, ну, якби перша моя посилка від Екваженейри, то, е, наприклад, мені написали, що від Екваженейри завжди вони приходять мокрими. Ну, о, так, вони були такі вологкі. Е, якщо подивитися, в оцієї так дуже-дуже гарні. Так, я, мабуть, так зроблю, бо я потім її загублю. Дуже гарні корінці, такі взбиті-взбиті, в гарному стані. В неї новий зріст отут, і ось тут. І е, десь я бачила, наче вона квітла. Так, там воно, бачите, зрізик є ось тут. Ось тут вона квітла. Так що, може, оцей побачимо, що вона проквітла. Ну, ця дуже в гарному стані. Дивіться, які корінчики. Тут десь бачила навіть ростучі були, такі, знаєте, світленький початок. А, ось тут. Так. Де, де, де? Ось тут ось. Бачите, зелененький такий. Ну, в неї дуже гарні корінці. Я її розпушувати не буду. Ем, як завжди, я її замочу в фітоспорині. Хай вона поплаває, хоч вона тільки просохла, але я хочу таки, тим паче вона якби трошки була, були всі підпрівші, то хай трошки покупається десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, вона постоїть в фітоспорині. Ось уже приготувала ґрунт, мілка кора, ту, що я, ем, ви вчора дивилися розпаковку із румунського сайту, я там е, взяла, і додала сирамісику. Ось, ось такий ґрунтик. А друга, вона набагато більша. Кажуть, що також вони, бачите, вона тут гарно пропотіла. Е, кажуть, що вони дуже погано адаптовуються. І якщо подивитися, плюс тут дуже видно гарно ґрунт, то також тут мілка кора, е, камінці. Ну, якраз сіраміс е, е, замінить е, камінці. І е, ну, тут такий серед, середненькі е, корінчики, видно, що вони вже старенькі, молодих я не знайшла. Але, в принципі, також, ну, як попробувати, то сказати, щоб дуже поганий, е, ну, вони е, живі. Ось ці вони старі, а оце ось тут, якщо я так, то вони молоденькі, ну, як не молоденькі, а живі корінці, просто вже отак е, обросли мохом. Тут також я бачила, десь тут були зрізи, ось тут зрізи, тут навіть декілька було. Ну, я так думаю, вони перед тим, як відправити, Бо я купувала, там дві було, <clears throat> одна із квітоносом була, а іншу показували, як вона повинна квітнути. Тому я взяла без квітоноса, ну, без квіточок, тому що ж вона дешевша була. Ось така, ось такі дві красуні ми будемо сьогодні пересаджувати. Ну, в общем, я їх замочу. А, і ще забула вам показати. Купила їм ось такі горшочки. Посадю ось так. Ну, будемо дивитися, як буду посаджувати, щоб в них е, якраз це їхня висота. І взяла керамічні тільки із-за того, що вони такі важкі, щоб не перевалювалися. Бо ви бачите, які вони лопухасті. І так, вони скидають ці листочки, але декілька бульбочок можуть бути з листочками і ну, будуть самі себе, якщо я в пластмасовий посаджу горшочок, то я боюсь, що вони самі себе будуть переважувати, і тим паче, що вони все літо будуть стояти на вулиці, а з вітром, з усім, це щоб не так, ну, по мінімуму пошкодити їх, щоб вони не літали з вітром. Так що зараз я замочу і е, потім перейдемо далі, установлю камеру і е, будемо їх е, садити. Ну, от вони трошки настоялись, одна і інша. І тепер будемо, ось цей візьмемо. Це горшок на три з половиною, три і вісім літра. І поки я не зроблю їм нову ставку. Значить, трошки сипемо зверху, а щоб видно було, тут є дірочка, так що все добре. Трошки вниз. І тоді будемо дивитись, чи ще, чи ні, щоб вони були зверху. Так, ще. А ще плаває, щоб вона стояла зверху. Всі бульби були не заглублені. Буду садити його так під край, щоб у неї було місце, мабуть, ще трошки. Мабуть, ще трошки. Ось так. Взяла трошки, як по мені, дуже, о, дуже глибокі. І ось так, по, ну як по кругу. Не по кругу, а іменно так полетіла моя бірочка.
І тут ось бачу, всередині є молоді корінчики. Так, першу ось так посадила. Вам видно? Будемо зараз, ось дивіться, бачите, тут по максимуму я поставила ось сюди, по максимуму притулила, і вона, ну я так надіюсь, ось сюди піде. А може і ні, бо тут, бачите, новий зріст ось тут. Ну, вже як буде. Тут ось в неї багато місця. Якщо вона сюди буде розвиватися, то їй на декілька років хватить. Ось такий горшочок. Знаєте, що я забула додати в субстрат? А ще й думала, ну, трошки осмокоту. Ну, положу отак поверху. Ми знаємо, а якщо хто не знає, лікасти, це як і ангула, як і цимбідіуми, вони дуже-дуже полюбляють підживлення. Я так, в мене, в принципі, лікасти є з десяток, вони непогано ростуть, ну, в тому році трошки підсушилися, бо у нас дуже-дуже було жарке літо. В цьому році, я так надіюсь, їм буде набагато краще, бо я бачу, вже бульбочки набагато більше е, стають, чим в тому році. Так що я думаю, це така прохолода, нам то не подобається, а от моїм лікастам, цимбам, я так бачу, їм дуже подобається така, е, що дощ частенько, що вони завжди вологі і не, не дуже велика спека. <coughs> Вибачте. Перша готова, тепер будемо другу. То я так, тут, щоб не забути, зразу підсиплю осмокот всерединку, щоб було. І тепер будемо, це у нас Ангола тогнетала. Тогнетіає. Тогнетіає. Ой. Ну, вивчу, вивчу, не все зразу. Також ось так зроблю. Бачите, вона вища, тому оп, трішечки підсиплю. І якраз подивимося, кому кра... хто лучше стартоне, у кого тільки зверху був осмокот, чи у кого і всередині був осмокот.
Так, для себе такий неждано-негадано буде невеличкий експериментик. Да? Може, хто мені скаже, що посадила високо. Ну, в принципі, вони люблять якби вилазити. Ось так. В оцієї тут в неї трошки хуже коріння. Єдине, що погано, що не можемо е, спостерігати, яке коріння. Але ж як ми саджаємо квіти в, е, в обикновенні горшочки, ми ж то не дивимося кожного разу, які в них там корінці. Так що буде ось так от. Тут трошки посиплю і можна вже ставити її бірочку. Так цікаво, на одних є, на одних немає. Ось така інша. Як завжди, осмокот я беру, якщо хто не бачив, осмокот, тут написано, бачите, осмокот, десь рік вони діють. І для квітків, як мені один знайомий із квіткового магазину сказав, це тільки міняється упаковка, а осмокот він робиться для всіх одинаковий. Тому я іменно для орхідей не шукаю, просто осмокот для квітів. Пішла, зробила для Анголуа Бурне також свій, свою назву, свою бірочку. Е, що ще, як завжди, так як вони були замочені е, і вологкуватий ґрунт, я десь е, декілька днів не буду до них підходити, а потім просто буду поливати зверху. І е, зараз є осмокот, але десь через полив, щоб вони добре стартонули, поки не наїдять бурбочку, через полив я буду додавати е, добрива двадцять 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 для зросту. Що я роблю із своїми цимбами, десь раз в місяць я їх проливаю, тому що я дуже добре їх здобрила осмокотом. І так само буде і з цими новими орхідейками. В послідуючому ми будемо саджати або максилярії, або лікасти. Подивлюся, все в одне відео не буду, тому що вісім великих орхідейок прийшло, і тому буду робити по, по підгрупам. Так що сьогодні було відео по посадці нових Анголуа, які я отримала від Екваженейри. Це вперше я получаю від них орхідейки, тому й мені буде цікаво, чи вони добре адаптуються, чи все в них буде добре, і е, чи ми дуже швидко з ними домовимося, чи це буде якби е, кастет, як кажуть по-французьки, це, ну, гол, е, буде боліти голова і в них, і в мене, що не так. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!